До Ісуса приводять сліпого чоловіка. Для чого? Щоб Ісус благословив і або прикоснувся до очей, бо таким путем Бог дарував людям ісцелення. І він взяв сліпого за руку, вивів за селення, зробив йому сперва одно прикосновення, помастив його очі такою спеціальною слюною із глиною, і каже, що видиш? Сліпий каже, я вижу людей, як дерева. Другий раз благословив, змив очі його, і чоловік став видіти. У цьому ісцеленню подвижники церкви видять то, що коли ми стаємо християнами, то вже на самих перших кроках християнин починає розуміти, що происходить у світі, но не до кінця. У апостола Павла є такі слова, що ми тут на землі духовний світ видимо не ясно, а тускло, гадательно, як через матове скло. Ми не можемо через матове скло впознати чоловіка, но видимо, що там ходять люди, а не якісь там другі особи. Так і в духовній житті, коли чоловік починає жити по-духовному, починає видіти духовний мір, общатися з ним. І, що ще головне, Бог новокрещеним дарує спеціальну охорону ангелів-хранителів. Коли вінчаються, Бог посилає ангела на сім'ю. Коли построїли дом, освящають дом, не просто водичкою покропили. Після освященних молитв ангел Господень, як воїн, стає на захист дома, на захист града, на захист цілої держави і на захист народа. Бог посилає своїх помічників. Наша задача – їх попросити і знати, що вони существують. Так Господь ісцелив нині сліпого, і всі православні християни – то люди, котрі получили від Господа духовне зрення. У тих речах, котрих ми видимо отчетливо, люди невіруючі не розуміють, почому віруємо у воскресшого Господа, почому ми співаємо на утренні Воскресіння Христове ми виділи, поклоняємося Господу Ісусу, воскресшому із мертвих. Для них це таїнственно, непонятно. А потому Господь лишає людей невіруючих видіти красоту міра, чудеса і мудрость Божу у строєннях. То же самое пише апостол Павел посланню к євреям.
Сим путем, каже Павел до євреїв, Дух Святий показує, що ще не відкритий путь у святилище, доки стоїть прежня скинія, тобто ота старозавітна скинія, тот ковчег, котрий сохранявся в святая святих у Єрусалимському храмі, куди потім первосвященик завів Діву Марію, котра стала одушевленим кивотом, живим кивотом, через котрого народиться Месія Христос, Господь. Так поступаючи, видя подвиг святих, подвиг Германа Аляскінського, подвиг наших людей у Карпатах святих, ми й туй діти Божі, достойні послідовники наших предків, вірні діти Христові, а у вічності, держася канонічної церкви, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави. Амінь.